Студія Калідор презентує Тека авторів каналу Дайна Хорт. Традиція. This is Jack. В Україні є давня традиція. Коли хлопець посватався до дівчини, а він їй не сподобався, то дівчина не говорить йому ні, щоб не поранити його чоловічого его. Вона просто дає йому гарбуза. Га-ха-ха-ха-ха-ха. Один. Білявий Антін наспівує This is Halloween. Сьогодні вечір тридцять першого жовтня. Хлопцю не терпиться рушати на пошуки пригод. У його уяві вони обіцяють бути незабутніми. Більш флегматичний Роман ніяк не намилується своєю новенькою камерою. Це його давня мрія – дивитися на світ через об'єктив та монтувати потім власне кіно. Чорна кішка перебігає їм дорогу. Чорна кішка у центрі Лондона? Ха! У цьому місці не дивно зустріти пацюка чи лиса, а от кішки тут самі по собі не часто гуляють. Та хлопцям байдуже до таких дрібниць. Вони прямують у Сохо. Клуби, ресторани, денні та нічні розваги на будь-який смак, гамір та веселощі двадцять чотири години на добу. Все це Сохо, один із найбільш жвавих районів Лондона. Будеш? Антін дістає із наплічника синій Red Bull і пропонує Роману. Той відмахується. Йому не до цього. Він почав знімати іще із автобуса. А довкола є на що глянути. Розмальовані і вдягнуті, як монстри, привиди, франкенштейни, відьми, вовкулаки та інша нечисть, лондонці відчайдушно веселяться. А я буду. Антін робить ковток. Ми з тобою красунчики, що приїхали сюди. Я, до речі, трухани одягнув на виворіт і часник у кишені маю. А ти? Пхх, здурів? Навіщо? Ну, щоб нечисть відлякувати. В інтернеті глянув. Хоча таку нечисть краще я буду її приманювати. Да, girls? І Антін підморгує дебелим дівчатам у відьомських ковпаках. А потім хапає Романа за руку із камерою і повертає вліво та емоційно: «Знімай, знімай, диви які!»
Роман спрямовує камеру на компанію, вдягнену із особливим геловінським шиком. Ті помічають, що їх знімають, шкіряться, регочуть, маніжаться, набирають задбаних поз. Один із них, що тримав у руках, сподіваюся, штучно відірвану руку дитини, починає її облизувати та гризти. Тобто ти зібрався нечисть відлякувати трусами на виворіт, уточнює Роман. Це як? Нечисть до тебе, а ти такий хуяк і в трусах стоїш. А нечисть така: фі, який несмак, поганий хлопчик, ну-ну-ну, розвертається і втікає, так? Ха-ха-ха-ха! Голова Антіна крутиться на всі боки. Я взагалі-то збираюсь собі якусь віч підчепити. Ага, та вона з реготу лусне, як побачить твої трухани. Головне не трухани, а те, що у них. Вау! Вона мені підморгнула. Ти бачив, ти бачив? Вона запала на мене. Яка вона? <laughs> То мужик, регоче Роман. На деякий час хлопців розлучає людська течія. Скупчення людей у цей час в Сохо просто неймовірне. Інколи доводиться торувати шлях нескінченними сорі із ліктями. На перехресті біля музею Гаррі Поттера хлопці сходяться. Два. Горить червоне. Поряд вимальовуються дві кралі у костюмах відьом. Одна висока, чорнява та струнка, у чорних шкіряних шортах та сітчастих панчохах. У неї в руках голова гарбузового Джека. Друга пухкенька, миловидна білявка у синьому ковпаку і такому ж плащі, в червоних ботфортах і з мітлою. Обидві мають мейкап у тему вечора. Антін штовхає Романа ліктем під бік і вказує на дівок. Каже йому на вухо: «Ану, зніми нас». А тоді до дівчат англійською. «Привіт, відьми! Ну, як долетіли?» Білявка сміється. Чорноока лише розтягнула зневажливо правий кутик вуст. Антін встряє між дівчатами. «А зробімо фотку на згадку», каже він і обіймає дівчат за талії руками. Білявка сміється, чорнявка прибирає його руку. Вона дивиться прямо в об'єктив камери Романа, а йому здається, що вона зазирає у його душу. Морозом обсипає хлопця, та він не може відвести очей від того погляду.
А ви звідки, guys? Питає білявка. З України, відказує Антін. А у вас там відьми є? Заливається вона. Є. Та всі симпатичні відьми сьогодні гуляють Лондоном. Білявка з Антіном вже позують на мітлі. Антін гукає Романа. Той на автоматі робить декілька знімків. Загоряється зелене. Людська лавина рушає і забирає із собою чорнооку відьму. Антін кричить: «Хапай її і пішли до пабу!» Роман його ніби не чує. Він прямує за нею, напружено уп'явшись очима в її силует. Антін махає на товариша рукою і продовжує обійматися із білявкою. Схоже на те, що трусами на виворіт йому буде кого вражати. Дівчина попереду звертає на невелику вуличку, і людей довкола стає менше. Роман невідривно слідує за нею. Потім знову поворот, і вони уже в малолюдному і слабко освітленому провулку. Дівчина різко розвертається і дивиться на Романа. Він невпевненою англійською запрошує її приєднатися до друзів у пабі. Вони мені не друзі, чує раптом Роман чисто українську. Дивується неймовірно. О, то ти з України? Ні, відповідає і опускає гарбузового Джека на землю. Але ж ти говориш нашою. Чорноока посміхається, і Роман раптом розуміє, що вона не розтуляла рота. Його проймає страх. Ну, то тоді я піду собі, каже хлопець, але вона вже стоїть біля нього. Бере за руку. Куди ж ти зібрався? Так довго йшов, каже дівчина, і Роман полегшено зітхає. То йому, мабуть, здалося, думає собі. Бабуся моя із Конотопу, а я тут народилася. Ну, то що, підемо до пабу? Не можу, загадково всміхається красуня. Я маю справи. Які? Можливо, я допоможу. Може, і допоможеш. Краля заходить Роману за спину і різко заламує йому руку. Я голову нову шукаю. Твоя якраз згодиться.
Три. Погано освітленим провулком біжить чоловік і волає від жаху. Та ніхто не чує його крику, бо гарбузова голова не має язика. Кров стікає на його сорочку. Та всі думають, що то такий вдалий грим. Чоловік вибігає на переповнену людьми освітлену вулицю. Люди неохоче розступаються перед ним, а він не бачить ані їх, ані куди бігти. Бо очі його не мають зіниць. Чоловік біжить наосліп і падає. Поволі підводиться, повзе, намацує ліхтарний стовп і знесилено сідає під ним. А люди бачать, зайвого хильнув. Він бахкає гарбузовою головою об стовп, намагаючись звільнитись, та вона тримається міцно. Він гірко плаче, та сльози не ллються із вирізаних очиць. Люди проходять повз, сміються, горланять і курять травку. Один темношкірий веселун, пропахнутий марихуаною, схиляється до нього, випускає хмару диму просто в його гарбузове лице і стукає зігнутим пальцем по гарбузовій його голові. «Привіт, Джеку! Зробимо селфі!» Та чоловік не чує його, бо в його гарбузовій голові вух немає. Дайна Хорт. Традиція. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне химерне оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!